І так, друзі, ми продовжуємо. Лот номер два, кофти флісові за зниженою ціною зі знижкою двадцять чотири долари. На двадцять чотири долари дешевше. Це топова акційна позиція. Не втрачайте можливість встигнути придбати лот номер два, кофти флісові під кодом двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить лише дві цілих три десятих долари з урахуванням знижки. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять кілограмів, а вартість мішечка з урахуванням знижки лише сорок шість доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex. Для замовлення вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Мінімальне замовлення – один мішечок вагою двадцять кілограмів. Придбавши даний лот, ви заощаджуєте двадцять чотири долари. Встигніть придбати, так як акційна пропозиція діє до кінця тижня, а кількість товару обмежена. Здійснюємо зараз розпакування лота номер два, флісові кофти. Позиція міксована, модельки і чоловічі, і жіночі, всіх розмірів. Хто бажає зробити замовлення і придбати лот номер два флісових кофт, пишемо повідомлення або телефонуємо за номером, що вказаний у нас в шапці профілю. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Дана позиція на двадцять чотири долари дешевше, ніж була раніше. Ми вдячні всім, хто встиг поучаствувати в наших попередніх акціях. На жаль, вони вже закінчилися, але на цьому ми не зупиняємося. Бажаємо, щоб кожен із вас мав можливість заробити, заощадити при покупках. Лот номер два, кофти флісові під кодом двісті п'ятдесят два, мішечок номер два. Ціна за один кілограм з урахуванням знижки становить дві цілих три десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять кілограм, і це мінімальне замовлення. Ціна лота з урахуванням знижки лише сорок шість доларів. По актуальному курсу валют на сьогоднішній день мішечок обходиться, друзі, одна тисяча вісімсот три гривні. Лише тисяча вісімсот три гривні за цілий мішечок флісових кофт під кодом двісті п'ятдесят два. Позиція йде всіх розмірів, міксована, модельки і чоловічі, і жіночі.
Здійснюємо зараз розпакування лота номер два, флісові кофти. Позиція міксована. Кожен, хто встигне придбати сьогоднішні лоти, заощадить двадцять чотири долари. На цілих двадцять чотири долара позиція, друзі, дешевша, ніж була вчора. Акція діє лише до кінця цього тижня протягом семи днів. Тому покваптеся придбати, так як кількість акційного товару обмежена. Для замовлення вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Лот номер два. Флісові кофти міксовані, країна-постачальник Америка. Ціна за один кілограм становить лише дві цілих три десятих долари, а вартість мішка вагою двадцять кілограмів сорок шість доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами, ставимо, друзі, лайки, робимо репости, коментуємо наші огляди у нас на сторіночці каналу. Якщо ви ще не встигли придбати дану позицію, не втрачайте можливості. Для цього вам достатньо буде написати нам повідомлення. Повторюємо код позиції двісті п'ятдесят два, флісові кофти за зниженою ціною зі знижкою в двадцять